Коли ми взнаємо, що у нас є проблеми з печінкою, звичайно, ми куди звертаємося? В аптеку для того, щоб придбати ліки. І починаємо їх використовувати або по рекомендації лікаря, або частіше люди запитують у провізора чи фармацевта, що краще, порекомендуйте. І він рекомендує. Але ніхто не хоче говорити про те, що навіть все, що рекомендується, і практично все, що продається, негативно впливає на печінку тоді, коли ми її лікуємо. Давайте з вами сьогодні розберемо, як правильно допомагати печінці для того, щоб вона могла правильно функціонувати, виконувати всі свої функції, і при цьому це було доступно для нашого кошелька. Всі ми вже знаємо, і хто дивився мої попередні відео, що печінка – це є важливий орган, і він виконує дезінтоксикаційну функцію. Всі продукти, які ви з'їдаєте, і всі ліки, які ви приймаєте, проходять через печінку. Всі токсичні речовини, в тому ж числі і ліки, знешкоджуються печінкою за допомогою специфічного ферменту під назвою цитохром P450. Ось. Тому, наприклад, ви можете відкрити інструкцію своїх ліків, які, наприклад, зараз ви приймаєте, і подивитися там, де написано про цей цитохром P450 і як саме цей препарат, який ви приймаєте, діє на печінку. Де шукати це? В інструкції є такий розділ, який називається «Фармакокінетика», і там ви можете знайти всю цю інформацію. Додатково ще печінка бере участь у виділенні жовчі, і ми вже знаємо з вами із попередніх відео, як вона необхідна для нашого організму, покращує травлення, покращує функцію роботи підшлункової залози, не дає можливості глисним флорі розвиватися в кишечнику, профілактує появу глистів і так далі. Також печінка бере участь в обміні білків, жирів, вуглеводів. Печінка є джерелом, останнім джерелом запасу глікогену. Печінка бере участь у синтезі вітамінів і обміні їх і так далі. Тобто величезну, величезну кількість функцій виконує печінка. Однак ніхто не хоче донести, коли, наприклад, ви купуєте якийсь препарат в аптеці, або вам їх назначає лікар, тому що в нього немає часу і так далі, і так далі. Причин завжди багато. Що препарати, які ми використовуємо, наприклад, для лікування камінців у жовчному міхурі на основі, наприклад, урсодезоксихолевої кислоти. Цей засіб, він не допомагає нам, а в більшості випадків він блокує просто виділення холестерину самою печінкою, блокує всмоктування холестерину ті ж самі в самому кишківнику, і цим кажуть, що він допомагає у розчиненні камінців, бо немає холестерину і стає все дуже чудово. Але все не так. Тому що ми вже з вами знаємо з попередніх відео, що якщо він так буде працювати, то в нас тоді порушується синтез серотоніну, гормону, який необхідний для нашого головного мозку, порушується вироблення гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну, кортизолу, синтез статевих гормонів, тоді у жінки пропадає статевий потяг і у чоловіка відбувається така сама ситуація. Тобто про це ніхто не хоче говорити. І це стосується не тільки цього засобу, а і інших, які дуже часто використовуються, розказуючи про те, що вони являються натуральними. І вони всі, опять же ж, метаболізуються в печінці і знову навантажують цей цитохром P450. Получається якесь замкнуте коло. Одне лічим, інше калічим. То який же вихід?
Вихід полягає саме в комплексному підході, коли ми діємо не просто на якусь одну функцію печінки, а створюємо оптимально сприятливі умови, які допоможуть печінці самовідновлюватися. Чому? Тому що печінка – це орган, яка може регенерувати навіть тоді, коли залишиться 1/40 її долі. 1/40, представте собі печінку розрізати на 40 маленьких частиночок, да, 1/40 залишиться, і ви зможете спокійно жити. Було в експериментах доведено, що коли 70% тканини печінки повністю втрачено, отих 30% залишається, і вона здатна знову регенерувати назад до 100%. Тому печінка – це орган, який найкраще регенерує, і це спеціально було закладеною природою. Тому ми маємо, опять же, створити ці умови, щоб те, що було закладено природою в нашому організмі, допомогло нам відновити самих себе. І почати цей процес відновлення потрібно не з прийому медикаментів чи трав. Починається процес відновлення – це зниження тиску в жовчовідних протоках. Адже основна функція печінки – це вироблення жовчі, тому ми маємо знизити тиск. І це робиться за допомогою методу, який називається вісцеральна терапія. Даний метод допомагає, перше, збільшити кількість функціонуючих капілярів, тоді швидше буде відновлюватися орган. Далі вона знімає ті спазми, блоки, які виникають на потоку ходу жовчі в жовчовідних протоках. І тоді жовч починає нормально відтікати, тобто немає ніяких перепон. І от тільки коли ми цього досягнули, тільки тоді ми можемо приймати засоби, які вже допомагають нашій печінці. І більшість із вас чули про ці засоби, але часто використовували їх невірно. Це такі засоби, як розторопша, безсмертник, шипшина, кропива, полин і багато-багато-багато інших. Давайте зараз розберемо, як їх правильно потрібно використовувати. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття людини, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою, не лікуватися усе життя та знімати симптоми, а дійсно бути здоровою. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би вас запросити на безкоштовний трьохденний марафон здоров'я, де ми з вами будемо розбирати багато цікавого про те, як працює організм та що ви повинні робити на основі комплексного підходу, щоб бути здоровим. Щоб зареєструватися на марафон і взяти у ньому участь, просто перейдіть за посиланням під цим відео.
У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. У мене знизились набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже 5 разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
З розторопші вона якраз саме створює умови для того, щоб краще відбувалася регенерація наших гепатоцитів. І тому ми можемо використати дуже простий рецепт, і я його рекомендую основно використовувати тим, хто вперше займається відновленням печінки. Ви берете насіння розторопші, одну чайну ложку, кидаєте в склянку, заливаєте 250 мл гарячої води, температура повинна бути 95-100 градусів.
Настоюйте його протягом 25-30 хвилин. Можете трошки додавати м'яту, бо вона така буде трошки гірчити туди. Проціджуєте його і далі приймаєте по 100 мл два рази на день. Тобто те, що ви приготували, ви випиваєте за день. Приймати потрібно за 15-20 хвилин до їжі. Термін прийому – це 1,5-2 місяці. Коли знижується саме дезінтоксикаційна функція печінки, то одним із найкращих природних засобів, який допомагає, являється безсмертник. Тому що там є величезна кількість флавоноїдів, яка забезпечує цю гепатопротективну властивість. Як готувати і як використовувати безсмертник, дуже є простий рецепт. Зараз ви його бачите на своїх екранах. Тому я рекомендую просто зупинити вам відео, його переписати і використовувати, якщо є зниження саме дезінтоксикаційної функції печінки. Так же ж само, як і безсмертник, але слабше діє шипшина. І ми також можемо її використовувати. В основному її використовують в тих, кого є непереносимість безсмертнику. І рецепт також дуже простий. Ви берете 200 грамів сухих ягід на 1 літр води, каструльку, довели до кипіння, 15 хвилин на малесенькому вогні прокип'ятили і зупинили кип'ятіння. Навар остиг, процідили на один шар марлі і потім собі можете вживати 4 рази в день по 50 мл. Якщо для вас він дуже концентрований, можете його розвести, але розводити ви вже тих 50 мл. Також, якщо складно, наприклад, немає там, або немає часу, то я, наприклад, простіший рецепт для себе використовую. Я беру таку ж саму кількість, але невеликий термос. І в термосі його залишаю до ранку. І потім також проціджу і використовую. Тобто ви можете вибрати будь-який зручний для себе спосіб. Термін прийому також 1,5-2 місяця. Але часто люди починають задавати запитання, а якщо у мене видалений жовчний міхур, чи можу я цей метод використовувати? Так, звичайно, ви можете, але почати вам потрібно із так званої половинної дози. Тобто всі ті рецепти, які вище ви почули і записали для себе, ви використовуєте там із половинної дози. Тобто дозу на 50% зменшуєте. Приймаєте неділю, якщо все добре себе почуваєте, збільшуєте назад до терапевтичної. Але часто люди задають запитання, а як мені зрозуміти, є в мене порушення функції чи печінки чи немає? Так, ми можемо здати лабораторні аналізи. І там ми подивимося підйоми АЛТ, АСТ, ГГТ і інших. Але тут є один дуже важливий момент. Коли, наприклад, там піднялися ці показники на 2, на 3 чи на 10 одиниць, люди вже в паніці говорять про порушення функції печінки. Ніякого порушення функції печінки немає. Це якщо у вас показники піднімуться в 3, в 4, в 5, а інколи в 10 разів, от тоді ми можемо говорити. А якщо у вас просто там, наприклад, АЛТ було 40, а стало 42, то це не говорить про порушення функції печінки. Тобто треба правильно інтерпретувати аналізи. Також ми можемо провести УЗІ, але по УЗІ ми можемо виявити тільки венозний застій, наприклад, там печінка збільшена, можемо виявити якийсь там камінець.
Але є також ще і стародавній метод, який навіть інколи достовірніший, ніж всі ці методи, які я зараз назвав перед цим. І суть цього методу базувалася на виявленні змін на тілі. Тобто раніше колись медицина була спостерігаюча, тобто люди спостерігали за чимось, а потім робили певні висновки. І цьому методу вже більше 4,5 тисячі років, тобто свою ефективність він довів дуже-дуже давно. Ось. І ми дивимося на так звані проекційні зони. Що це значить? У нас є орган і є частини нашого тіла. Це зв'язки, м'язи, там сухожилки і шкіра. І ось із грудного відділу хребта виходить нервове волокно, вегетативне. Його задача – це регуляція, скажімо так, ширини просвіту капілярів, які забезпечують саме живлення органу і сприяють його відновленню. І ось це нервове волокно виходить, а далі воно ділиться на дві гілочки. Одна йде до органу, там, до печінки безпосередньо, а інша гілочка йде до зв'язків, до м'язів, до шкіри. Тому якщо є порушення функції печінки, наприклад, зменшення кількості капілярів, точно таку ж саму ситуацію ми бачимо в цій проекційній зоні. На що ж потрібно звертати увагу? Якщо ми говоримо про печінку, то перше, це завжди у нас є чи порушення відтоку жовчі, це жовтий наліт на язику. Часто появляються ось тут у скроневих оцих ділянках папіломи, коричневі різного роду п'ятна, їх називають старчеські п'ятна, прищики можуть вискакувати. Якщо ми говоримо сугубо про печінку, то тоді в нас появляються зміни ось тут, де область третього ока. Часто тут виникають прищики, тут шелушіння починає виникати. Часто тут навіть набряк такий виникає, коли ти пробуєш так лоб, да, натиснув, ямки ніякої немає. Тут натискаєш, дивишся, у людини залишається ямка. Ось це якраз говорить про порушення функції печінки. Додатковими проекційними зонами і проявами є клацання верхньощелепного суглобу. Ось якраз ця зона, тут м'язи, це є проекційна зона печінки. Також це наявність храпу. Тобто, якщо людина хропить, це говорить про те, що в неї порушена функція печінки. Але часто люди кажуть, почекайте, але ж діти маленькі теж хроплять. Як же ж так може бути? Невже в них може бути порушена функція печінки? Вони ж не п'ють, вони ж не курять, вони ж їдять все дуже корисне, то, що ми їм даємо. І люди забувають про одну дуже важливу річ, що товста кишка, вона може збільшуватися у своєму діаметрі в 40 разів. А збільшується вона всередині нашої черевної порожнини. Тобто там підвищується дуже внутрішньочеревний тиск. Ось роздута ця кишка від неправильного харчування, порушення відтоку жовчі, коли часто там хлібчика дають і так далі, певні продукти дітям, вона що піддавлює печінку, зменшуючи її фільтраційну функцію і також дезінтоксикаційну. Ось вам чому навіть у дітей може виникати храп. Ну і ще однією діагностичною зоною це є зона в районі лопаток, яка є з правої сторони, ближче до правої лопатки. Там часто виникають болі, кажуть, є спазм, масажист часто цю зону розробляє, а це якраз теж зона проекційна жовчного міхура та печінки. Що варто розуміти, що по одній зоні ніколи ми не можемо судити достовірно.
Ось. Повинно бути хоча б 3 цих зони. Тоді достовірність буде вище 99%. Ще однією специфічною ознакою появи порушення функції печінки є наявність таких червоних родинок на тілі. І часто вони появляються, коли люди починають дуже відновлювати печінку за допомогою, наприклад, касторового масла або інших методів, там, сліпого зондування, коли вони це роблять невірно. Бо пам'ятайте, спочатку, перед тим, як ви щось починаєте робити, потрібно відкрити протоки, щоб жовч пішла. І ось коли вони стимулюють виділення жовчі, в кавичках, очистити печінку, як часто в народі кажуть, да? Не, правда, не зрозуміло від чого вони там намагаються її очистити, але вони її там чимось чистять. То це призводить до того, що йде стимуляція відтоку жовчі, але двері закриті. Тиск внутрішнього протока знову підвищується, жовч і жовчні кислоти можуть виходити за межі печінки, і це дуже негативно може сказатися на самій печінці, тобто порушується її функція, і починає людину обсипати червоними родинками. Тому пам'ятайте, будь ласка, про цю особливість. Також дуже часто люди не можуть заснути. І вони можуть навіть приймати мелатонін, працювати з психологом, але ситуація не вирішується. І щоб ви знали, для того, щоб заснути, часто, якщо це порушення саме функції печінки, вам треба взяти теплу грілочку, ось, і покласти на область печінки перед сном. І якщо це зв'язано, якщо безсоння ваше або порушення засинання зв'язано з печінкою, то буквально через 10-15 хвилин такої процедури ви собі дуже легко засинаєте. Якщо ми говоримо про відновлення печінки за допомогою харчування, то у вашому раціоні щоденно повинно бути небагато, трошки. Це гострої їжі, це жирної їжі, це кислої або їжі, яка піддається квашенню чи бродінню. Саме ці продукти стимулюють відток жовчі і також допомагають зменшувати тиск у протоках печінки. Тільки не потрібно допускати помилку, о, якщо я більше, от я все спробую, і трави буду пити, і те їсти, і те, ви тільки собі нашкодите. Треба робити все дуже поступово і потрошки. Пам'ятайте, ліки від яду відрізняються одним – дозою. А зараз прошу, будь ласка, поділіться, можливо, якимось своїм рецептом, який ви використовували або вам радили для відновлення функції печінки. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, своїми друзями та своїми знайомими для того, щоб розширити їхнє уявлення про те, як правильно допомагати печінці. Коли є проблеми, наприклад, жирового гепатозу, початкові явища цирозу, того ж самого гепатиту і інше. Тому що пам'ятайте, що тільки комплексно ми можемо вірно допомагати нашому організму, створюючи умови, а саме відновлення зробить організм.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.